Доброго ранку, малюки! За вікном осінь, на городі дозріли овочі, і я вас запрошую долучитися до збору урожаю. А яких саме овочів? Відгадайте загадку. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Що це? Так, це жовті гарбузи. Але спочатку давайте трохи більше дізнаємося про гарбуз. Зберемо про нього досьє. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбуза, але не всі вони їстівні. За формою бувають різні – круглі, овальні, грушеподібні. Недаремно гарбуз називають королем осені. Це один з тих овочів, які приносять організму велику користь. Він дієтичний, тому споживати його можна навіть найменшим дітям. Передусім, гарбуз цінується завдяки своєму багатому вітамінному складу. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні, тому що мають величезну кількість вітамінів. А чи знаєте ви, малята, що гарбуз є основним символом свята Хеллоуін? На ньому вирізали страшні обличчя, запалювали всередині вогника і ставили на подвір'ї для відлякування злих духів. А діти одягались в страшні костюми і ходили по сусідам, вигукуючи «Цукерки або смерть».
Пропоную вам, малята, зробити ось такий кольоровий гарбузик. Для цього нам потрібні 8 смужок 2 на 10, 2 кружечки 4 см і 2 смужки зеленого кольору 18 на 7 і 3 на 15. Беремо ножиці і закручуємо наші смужки. Беремо наш клей, беремо кружечок і змащуємо клеєм. І приклеюємо смужки.
Беремо зелений кружечок, змащуємо його клеєм і збираємо наш гарбузик. Ось ми його зібрали докупи. І в нас получився такий гарбузик. Відкладаємо його, беремо смужку зеленого кольору 18 на 7 і робимо, згинаємо навпіл. Ми робимо з вами листочки. У нас вийде два листочки. Згинаємо ще раз навпіл і малюємо половинку листочка. Вирізаємо. Так, ще вирізаємо ось такі хвилясті лінії. Відкладаємо ножиці, розрізаємо. І в нас отакі листочки получилися. Беремо іншу зелену смужку, складаємо її навпіл, проглажуємо, розрізаємо по лінії згину, але не до кінця. Подивіться, ось десь ось так. Відрізаємо. У нас получився ось такий прапорець. Зробимо з нього зубну щіточку, нарізаємо травичку таку. Змащуємо кінець клеєм, беремо олівець і завертаємо нашу смужечку на олівець.
Знімаємо з олівця і розправляємо нашу травичку. В нас получився ось такий хвостик. З тої смужки, що вирізали, складаємо її навпіл і розрізаємо по длині. Беремо ножиці і закручуємо. Це у нас будуть хвостики. Змащуємо клеєм і приклеюємо. Змащуємо нашу травичку і приклеюємо. Так, беремо листочки і також приклеїмо їх до нашого гарбузика. Можна також їх трошки завернути. Ось такий гарбузик в нас з вами получився.